Слава Україні! В ефірі ранкові новини 12 березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі. На війні загинув волинянин Дмитро Струк. 37-річний воїн був родом із Луцька. Лучанин був призваний на військову службу по мобілізації на посаду водія радіотелефоніста. Не стало захисника 9 лютого цього року під час виконання бойового завдання біля села Новодарівка Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У селі Куснища Любомльської громади в аварії загинув співробітник сектору реагування патрульної поліції відділення поліції міста Любомель Олександр Самолюк. Аварія трапилася 9 березня. Про трагічну новину повідомили у Головному управлінні Нацполіції Волинської області. Поліцейському було 30 років. Він перебував поза службою на цивільному авто. Попередньо чоловік не впорався з керуванням та влетів в огорожу. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження, під час якого з'ясують всі обставини аварії. У Ковелі чоловік вдарив ножем жінку. За інформацією поліції Волині, інцидент трапився у ніч на 9 березня. Зазначають, що між співмешканцем виник конфлікт. 32-річний чоловік наніс ножем тілесні ушкодження 33-річній жінці. Її госпіталізували до лікарні. Нині триває слідство. У Нововолинську працівники ДСНС врятували жінку. Вони здійснили аварійне відкриття дверей до помешкання, де перебувала літня жінка. Подія трапилася надвечір 10 березня у Шахтарському мікрорайоні. До рятувальників звернулися родичі пенсіонерки. Вони не могли потрапити в квартиру, у замку зсередини був встановлений ключ. У квартирі вони виявили жінку, старенька впала і не могла самотужки підвестися. Відтак до потерпілої викликали медиків. На Волині судили 38-річного жителя міста Любомель за ухилення від призову за мобілізацією. Як повідомили обласній прокуратурі, військовозобов'язаний чоловік, визнаний лікарською комісією здоровим і придатним до військової служби, отримав персональну повістку про необхідність прибуття для відправки у складі команди для проходження служби в ЗСУ. Проте 23 жовтня минулого року без поважних причин не з'явився на пункт збору. Жодних правових підстав на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації чоловік не мав, але від призову ухилився. Суд призначив йому покарання у виді 3 років позбавлення волі. Над Одеською областю вночі 11 березня сили ППО збили 10 шахедів, проте є влучання, зокрема в Одеському районі уражено інфраструктурний об'єкт. Пошкодження отримала адміністративна будівля. Крім того, на місці ураження виникла пожежа, яку загасили рятувальники.
В день 11 березня російські війська обстріляли Харківську область. Внаслідок атаки постраждали четверо людей. Як повідомив голова ОВА Олег Синєгубов, окупанти обстріляли Вовчанськ, через що 70-річна жінка отримала поранення. Також загарбники пошкодили 5 приватних будинків. Крім того, атаковано Куп'янський район. Попередньо троє чоловіків постраждали. Крім того, за словами Синєгубова, росіяни також атакували зенітними керованими ракетами ЗРК С-300 село Кутузівка. Служба безпеки України затримала мешканку Гайсина Вінницької області, яку підозрюють у державній зраді, тобто роботі на російські спецслужби. Фігуранткою виявилась дружина колишнього функціонера партії регіонів, який до 2015 року очолював місцеву райраду. За вказівкою російської спецслужби вона намагалася виявити аеродроми з бойовими літаками та гелікоптерами ЗСУ, а також з'ясувати наявність ППО поблизу авіаційних об'єктів. Крім того, зловмисниця цікавилась геолокаціями медзакладів, де лікуються українські захисники, та розвідувала маршрути руху військових ешелонів. За даними джерела «Української правди», йдеться про жінку на ім'я Світлана Сікорська. Як зазначає СБУ, в ході розслідування було встановлено, що фігурантка з анонімного акаунта в Однокласниках закликала до підтримки диктатора Путіна та виправдовувала вторгнення російських військ в Україну. Під час обшуків у помешканні затриманої вилучено мобільний телефон та планшет, який використовувала для комунікації з російською спецслужбою. Слідчі повідомили колаборантці про підозру. Українська влада починає офіційні перемовини з регуляторами Сполучених Штатів та Європейського Союзу щодо відновлення пасажирських авіаперевезень в Україні. Консультації відбуваються також із адміністрацією цивільної авіації Ізраїлю. Про це повідомив віце-прем'єр з відновлення, міністр з розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков в інтерв'ю РБК «Україна». За його словами, неможливо здійснити міжнародні авіаперельоти без погодження двох регуляторів – європейського та американського. Українська сторона вже передає регуляторам своє бачення, як ринок буде працювати в умовах воєнного стану, а також свою оцінку ризиків, підходи, алгоритми. Кубраков відзначив, що один із прикладів країн, де працюють аеропорти в умовах загрози обстрілів, є Ізраїль. У ніч з 10 на 11 березня у Лос-Анджелесі відбулася церемонія нагородження найпрестижнішою кінопремією світу «Оскар 2024». Переможцем в номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм» стала стрічка «20 днів у Маріуполі». Документальна стрічка режисера Мстислава Чернова стала третім українським фільмом, номінованим на премію Американської кіноакадемії за 96 років її існування та стала першою стрічкою-переможцем в історії України.
This is the first Oscar in the Ukrainian history.
I wish I would never made this film. I wish to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities. I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
Відомо, що фільм «20 днів у Маріуполі» створили режисер Мстислав Чернов, фотограф Євген Малолєтка та продюсерка Василіса Степаненко. Вони були останніми журналістами, які залишалися в обложеному Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і зафіксували початок знищення країною-агресором українського міста. Президент Володимир Зеленський 11 березня провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, на якій йшлося про нагальні питання, ситуацію на фронті, озброєння та будівництво фортифікацій. Зокрема, щодо останнього пункту президент повідомив, що темпи зведення фортифікаційних споруд тривають хорошими темпами. Наразі будується лінія оборони завдовжки 2000 кілометрів у три смуги. Крім того, зазначається, що президент заслухав детальні зведення від командування щодо ситуації на полі бою, а також забезпечення фронту. За жорстоке поводження з цивільними в Ягідному на Чернігівщині засудили 15 російських окупантів до 12 років ув'язнення. Їх звинувачують у порушенні законів та звичаїв війни. Як повідомили в офісі генпрокурора, у суді довели, що на початку березня 2022 року окупанти під час перебування в тимчасово окупованому селі Ягідне в Чернігівській області позбавили волі та насильно утримували в підвалі Ягідненської школи 368 людей, серед яких 69 неповнолітніх. Люди слугували для росіян живим щитом. Село Ягідне Чернігівської області під час вторгнення російських військ було знищене майже вщент. Окупанти зігнали місцевих у підвал школи і тримали їх там майже місяць в антисанітарних умовах. Там померли 10 літніх людей, імена яких записані на стіні досі. До літа цього року в Україну передадуть лише 6 західних винищувачів F-16, хоча раніше обіцяли надати 45 таких літаків. Про це пише The New York Times. Крім того, видання стверджує, що українські пілоти досі не прибули на авіабазу у Румунії, де вони мали проходити льотну підготовку на F-16. Загалом до початку літа готовими до польотів будуть близько 12 українських льотчиків, які 10 місяців навчалися в Данії, Великій Британії та Сполучених Штатах.
11 березня Міністерство оборони Білорусі оголосило про перевірку бойової готовності з'єднань та військових частин. Про це повідомило Міністерство оборони Республіки Білорусь. Повідомляється, що перевірка має комплексний характер. Особовий склад має провести низку навчань та тренувань, зокрема з бойової стрільби. Крім того, під час перевірки заплановано пересування військової техніки, тож місцева влада може тимчасово обмежити рух цивільного транспорту.